Склонімо перед Господом.
Тобі, Господи.
Благодаттю, милосердям і людинолюбством Єдинородного Сина Твого, який благословен єси, Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Станьмо, побожно прийнявши Божественні, святі, пречисті, безсмертні, небесні і животворчі, страшні Христові Тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Святого, мирного і безгрішного, виклавши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Тобі все освячення наше, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
В мирі вийдемо.
З іменем Господнім.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх за це Божественною Твоєю силою і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм. Бо всяке благе даяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас і Благодаттю людинолюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова, що його храм цей, святих і праведних отців Якима і Анни і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ми чули в сьогоднішньому євангельському читанні, як Христос розказав притчу і зразу ж її пояснив ученикам, що сівач вийшов сіяти зерно. І ми бачимо, що чотири ґрунти, в які попали це зерно. Господь пояснює, що зерно – це є Слово Боже. Слово Боже, яке ми чуємо в будь-якому місці, але найчастіше ми його чуємо у храмі Божому. Також ми його чуємо, коли читаємо Святе Писання, чи десь буваємо на проповіді, де єпископ чи священник проповідує Слово Боже. Ми чуємо це Слово Боже, але сприймаємо всі ми по-різному, в залежності від того, чим наповнене наше серце і які ми є. Так ми і сприймаємо це Слово Боже. І Господь показує, розказуючи цю притчу, що одні люди сприймають Слово Боже як оте зерно, яке впало при дорозі. Воно навіть не дало паростки, воно просто впало туди і не мало змоги навіть пустити корені і виростати, щоб дати плід. Бо саме головне в зерні, коли ми його сіємо, ми хочемо отримати плід, правда? Ось. Тому зерно, яке впало при дорозі, воно навіть не пустило корені. І сказано, що птахи небесні прилетіли і повидзьобували це зерно, і воно не дало плоду. Це ось люди, мені здається, які не те, що слухають Слово Боже, а взагалі його не чують і не слухають, і не хочуть чути.
От твердо вирішили, що їм цього не потрібно, вони не будуть ні читати Святе Писання, ні ходити до храму Божого, ні чути щось від якоїсь віруючої людини про Царство Боже, про Слово Боже і так далі. Вони просто не сприймають це Слово Боже і не хочуть сприймати. Це їхня позиція. Інше зерно впало в кам'янистий ґрунт. І там було трошечки вологи, і воно, звичайно, що пустило коріння. І, як ми знаємо, коли дає багато вологи, там зерно навіть швидше пускає корені, ніж там, де помірна така волога. Дуже швидко пускає корені, але воно не має за що взятися, немає ні ґрунту, ні твердої якоїсь такої основи, щоб воно там укоренилося. Воно корені пускає, але вони не мають за що схватитися, і воно дуже швидко виростає і всихає. Коли сонечко пригріває, воно всихає. Тому що і волога зразу пропадає, і немає основи. Це прообраз тих людей, які на емоціях, все в них побудовано на емоціях. І вони сприймають Слово Боже, вони послухають, почитають Святе Писання, прийдуть до храму Божого, послухають це Слово Боже. І вони з радістю, наче такі на крилах, сприймають це Слово Боже так, вони будуть діяти в своєму житті тільки так і не інакше. І зразу, можливо, і інших будуть надихати, казати, що ось це Слово Боже, треба дотримуватися Його, там Царство Боже, там всі ми будемо спасені, ми вже спасені і так далі. Але приходять випробування. В чому це проявляється? Це проявляється, що треба щось робити для цього, не просто послухати. Слова нічого не дадуть. Ми повинні, маємо, завжди це слово хочу викоренити з свого словникового запасу. Не повинні, а маємо. Це різні речі. Це має бути в нас природньо, що ми хочемо цього. Ми маємо робити добрі справи. Ми маємо молитися, ми маємо приходити до храму Божого, читати Святе Писання не один раз, а регулярно. І часто це має бути. Ось коли один раз, це як захоплення якесь. А коли потрібно це робити регулярно, приходити до храму Божого, молитися, там поклони якісь бити, святкувати свята, ось це вже буває важко. Оце є випробування. Це перші такі випробування. Людина дуже часто це не проходить. Прийшла пару разів, тоді вже їй важко, вона хоче віддихнути і так далі. І це вже стає не її.
Причому ще й треба робити добрі справи по відношенню до інших, прощати, каятися в гріхах, визнавати свої помилки, якщо вони є в нашому житті, а вони є. І це ми повинні робити регулярно, і це має стати таким природнім нашим життям, як сон, як їжа, як пиття, як віддих, які необхідні для нашого тіла, так само це необхідно для нашої душі.
Саме.
Ось. Але до цього ми повинні себе спонукати і заставляти себе робити оці добрі справи. І тим більше, коли є випробування такого роду, коли тобі дають вибір, або ти християнин, або ти зі мною, або не друж, я з тобою не дружу, або ще якісь є інші випробування, або тобі забороняють ходити до храму Божого, чи забороняють читати Святе Писання хтось, або з твоїх рідних, або з твоїх начальників, або з влади, або ще щось такого.
То на саме сказала.
Або за цю віру тебе ще й починають або ганьбити, щось якісь інші робити такі речі, які тобі неприємні. Але ти все-таки твориш добрі справи і молишся, і відвідуєш храм Божий. Оці випробування, хто не проходить, той подібний до цього зерна, яке пустило коріння, проросло, але всохло, коли зійшло сонце. Інше зерно, яке впало в тернистий ґрунт, воно проросло, виросло, але терня заглушили його. Або в іншому місці Писання сказано, що бур'ян заглушив цю рослинку, пшеницю, і вона не дала свій плід. Всі ми розуміємо, що якщо рослинку не прополоти, не просапати, не залишити, не дати їй відповідно вологи, то вона не дасть плоду. Вона хоч і виросте, виженеться такий пагін, але плоду вона не буде мати. Це ми всі знаємо з рослинки. Так само людина. Що таке терен або бур'ян? Це наші повсякденні клопоти, які не дають прорости доброму зерну, добру в нашому житті, в нашому серці. І сказано в Святому Писанні, це гонитва за багатством, це наші повсякденні справи, які ми використовуємо
Чи то я більше
замість молитви, замість творення добрих справ, замість відвідування храму Божого.
Ну, так тихенько сидить.
Це має бути, але не замість, а в тому числі. Ми працюємо для того, щоб мати одежу, для того, щоб мати їжу, пиття, хату, нагодувати своїх дітей і так далі, попіклуватися про своїх старших батьків, бабусів, дідусів і так далі. Все це має бути в нашому житті, але не замість. Ми повинні розуміти, що є духовне життя, а є тілесне життя. І воно не заміняє одне одного, а доповнює, і воно наряду одне з одним іде. Ми маємо потребу в тілесній їжі, але маємо потребу і в духовній їжі, і в духовному зростанні. Ми б тоді не посилали наших дітей вчитися, навчатися чомусь корисному і доброму в школи, і в духовні школи, і так далі, і в храми Божі. Це навчання. Ми б сказали, їм достатньо їжі, пиття і все. На цьому достатньо, там одежа і так далі. Але ми хочемо, щоб вони були культурними, мали якесь духовне виховання якесь, ще й високе, і освічені, і поважні, і розумно говорили. Ось цього ми хочемо. І це також важливо. Тому пам'ятаємо, що турботи життєві, вони є, але вони не мають заміняти нашого духовного життя. Це має йти наряду. Тому якщо в нас переважають і ми повністю поглинуті здобуттям матеріальних статків наших, повністю поглинуті там домашніми справами, прибиранням, праці на городі, на базар треба піти, ще там якимись іншими справами, і нам не вистачає часу на духовність, на читання Святого Писання, на відвідування храму Божого, то тоді наше життя також не дасть плоду, доброго плоду. Це творення добрих справ. А плід – це завжди, коли ми робимо добрі справи. І нарешті четверте зерно, яке впало в добрий ґрунт. Це серце, яке сприйнятне до Слова Божого, яке не зразу захоплюється, а приносить плід в терпінні. Так сказано в Святому Писанні, що плід приноситься в терпінні. Тобто ми працюємо для наших дітей, для наших батьків, для себе, для чоловіка, для жінки. Ми стараємося. Наша любов спонукає нас до ось цієї праці, праці і тілесної, і духовної, і над собою. Ось і ця праця заради любові до іншого, вона приносить плід в любові і в терпінні. Нам важко, але ми все одно спонукаємо себе до цієї праці, і тілесної, і духовної. І в кінечному результаті це дає плоди.
Плоди радості, плоди любові і плоди те, що ми робимо вже добро, і це нам приносить велику радість і користь нашій душі. І цього не вимагає, а до цього спонукає нас Господь, щоб ми були такими святими, добрими, як і Отець наш Небесний, і святий, і добрий. Тому сьогоднішнє Святе Писання показує нам, яке наше має бути серце, яке не повинно бути, чого ми повинні сторонитися і чого не повинні робити. І навпаки, чого ми повинні дотримуватися і до чого маємо ми йти. Ось тому нехай Господь Бог дає нам мудрість, розуміння, сили для творення добрих справ, які, в свою чергу, дадуть плід у нашому християнському житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!